Сьогодні у випуску. Продавали зброю і тероризували жителів. На Кіровоградщині та Одещині затримали кримінальне угрупування. Замість виробництва меблів шиє тактичне спорядження для військових. Кропивничанка перепрофілювала підприємство і зібрала команду однодумців. Проти будівництва водогону з дніпровською водою і за ремонт свердловин з артезіанською. Такі результати громадських слухань у селищі Нове. Чому проти нового водогону? У Кіровоградській та Одеській областях Служба безпеки України затримала угрупування, яке продавало зброю і боєприпаси, залишені російськими солдатами у зоні бойових дій, а також займалось збройними нападами на жителів цих регіонів, розповіла речниця служби в Кіровоградській області Юлія Ткач. На цих фотографіях ви бачите момент затримання. За даними слідства, організував угрупування житель Одещини, який раніше притягувався до відповідальності за тяжкі злочини.
Скоювали збройні напади на громадян, тероризували їх та вимагали у них грошові кошти, автомобілі та нерухоме майно, використовуючи до потерпілих жорстокість та насильство. Відомо, що зловмисники також організували незаконний продаж зброї та боєприпасів, які російські окупанти залишали у зоні бойових дій.
За даними речниці, затримали лідера банди та трьох її учасників під час продажу автомата Калашникова та великокаліберного кулемета жителю Кіровоградської області. За товар хотіли п'ять з половиною тисяч американських доларів, затримані під вартою.
Повідомлені підозри – це вимагання, скоєне організованою групою осіб, а також викрадання, незаконне заволодіння та поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Наразі вони всі затримані та їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Понад півтори сотні людей прийшли на громадські слухання у селищі Нове Кропивницької громади. Дізналася, що до селища планують будувати новий водогін з дніпровською водою. Проти цього, каже жителька Надія Яшан.
Вода в нас практично завжди є. Якщо десь поламалася якась поломка, ремонтують, то тоді в нас нема водички. Наприклад, наша родина не хоче, щоб у нас була дніпровська водичка. Ви самі знаєте, що вона качества зовсім другого, не така, як наша зі свердловин.
Виступити на громадських слуханнях могли всі охочі. Жителям селища Нове нині постачають воду зі свердловин, яка не відповідає санітарним вимогам через застаріле обладнання, пояснив Олександр Чельник, директор комунального підприємства «Теплоенергетик», яке постачає воду в селище. Такий вигляд має майданчик з накопичувальними підземними резервуарами з питною водою. Тут її очищують і знезаражують.
Ця вода, яку ми постачаємо, і це обладнання, яким ми його очищаємо, вона неспроможна, це обладнання, підготувати воду, очистити до тих питних кондицій, які зараз вимагає чинне санітарно-гігієнічне законодавство.
Каже, рішення про будівництво нового водогону ухвалила міська та обласна ради. Для нового водогону мають труби і обладнання. Це гуманітарна допомога на суму десять мільйонів гривень.
Заплановано було, щоб дніпровська вода зайшла сюди як альтернативна, і під час для того, щоб відновлювали самі свердловини, саму насосну станцію і заміна насосного обладнання.
Громадські слухання тривали три години.
Зареєструвались сто п'ятдесят шість членів і сто тридцять вісім з правом голосу. Люди, які були присутні на громадських слуханнях і мали право голосу, проголосували категорично проти цієї затії. Вони тільки за збереження наших свердловин і їх розробку.
Селище Нове – це мікрорайон Кропивницького. Воду вісім тисяч жителів селища отримують з двох свердловин Обознівського водозабору. Всього їх п'ять, три не використовуються. Будували їх п'ятдесят років тому. До резервуарів для очищення і знезараження вода зі свердловин йде п'ять кілометрів, потім кілометр до споживачів. Новий водогін з дніпровською водою протяжністю шість кілометрів запланували як альтернативний. З міського бюджету на його будівництво виділили майже сім мільйонів гривень, каже заступник міського голови Олександр Вергун.
Для цього потрібно повністю водогін зупинити, щоб виконати ці роботи. А відповідно, щоб мешканці не залишилися без води, тому що підвозити такий тривалий час воду і в таких об'ємах, ну, можливості немає ні в кого.
Каже, нині визначають підрядника робіт.
Сподіваюся, що протягом місяця буде проведена публічна закупівля по визначенню підприємства, яке буде тягнути водогін цей новий Дніпро-Кіровоград. Займе близько там двох-трьох місяців прокладка самого водогону.
Говорить, водопостачання селища зі свердловин не припинять.
Ні про яке закриття цього водозабору Обознівського і свердловин, і водогону мова не йшла ніколи і не йде, і не буде йти, тому що альтернатива повинна бути завжди.
Пропозиції людей після громадських слухань, сказав, розглянуть у міськраді. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Воно все попливе, буде підтоплювати наші населені пункти, тобто Піщаний Брід і далі Ізмайловка.
Це староста Ізмайлівського старостинського округу Микола Сироватка пояснює, що буде, коли навколо мосту через річку Інгулець прибрати огородження. Міст розділяє на дві частини село Піщаний Брід Олександрійського району. Ремонтувати його почали у дві тисячі двадцять першому. Тоді демонтували огородження, встановили тимчасове. Три тижні тому, каже, побачив, що будівельники огорожу прибирають. Їх зупинили місцеві жителі.
А тепер, кажу, якщо ви шпунти заберете, тут нічого не все, все розлє, все там буде підтоплювати населення і все воно попливе.
Будівельників на момент зйомки на мосту не було. З начальником дільниці підприємства «Мостобудівельний загін номер сто дванадцять», яке виконує тут роботи, ми поспілкувались телефоном. Назвати своє прізвище він відмовився.
Я не комментирую все.
Чому?
Ну, не комментирую, у меня нету полномочий.
Староста каже, у громаді шість сіл, чотири з яких може підтопити через демонтаж огородження. Мосту сто двадцять років.
За мої роки, які тут я проживаю, міст, капіта, капітально міст не ремонтували, а косметичний ремонт відбувався завдяки сільській раді. А тут буває половоддя раз у десять років, тут така вода велика йде. Вода піднімається на три-чотири метри. Навіть було таке случай, що крига вище оцього мосту туди йшла.
Штамповане огородження було встановлено ще в дві тисячі двадцять першому році, але на даний час із підривом Каховської ГЕС дуже була велика течія дійсності річки Інгулець. І в разі, якщо обрати штамповане загородження, то буде підтоплення як і огородів, і підмивання берегу.
Каже, створили комісію, яка надала свої висновки в обласну адміністрацію. Її структурний підрозділ Агенція автомобільних доріг є замовником ремонту мосту через Піщаний Брід, виконавцем сто дванадцятий мостобудівельний загін.
Було видано припис про термінове призупинення всіх робіт, які підрядник виконував. Також підрядника було викликано до обласної військової адміністрації для надання пояснень. За результатами всієї зібраної інформації підрядником зобов'язано призупинити виконання будь-яких робіт.
Зі слів керівниці агенції, навіщо демонтували огородження, підрядник пояснити не зміг. Вартість ремонту мосту – шістдесят дев'ять мільйонів сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Підприємство-підрядник отримало з обласного бюджету двісті п'ятдесят тисяч гривень. З початку повномасштабної війни роботи припинили. Продовжать після завершення війни, коли поновлять бюджетне фінансування робіт на таких інфраструктурних об'єктах. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Тут у нас а, такий собі експериментальний цех, де відшиваються індивідуальні замовлення.
Анна Стародубцева – власниця підприємства з виробництва меблів.
Мої мірки. А,
Їх виготовляла до вторгнення Росії в Україну.
і виходить, тут ми будемо з'єднувати.
Після двадцять четвертого лютого, каже, без вагань змінила напрямок роботи, коли почали просити пошити спорядження для військових.
Ми зібралися і поїхали, це вже там, я не пам'ятаю, двадцять шосте, двадцять восьме числа до військових і з питаннями, що треба. Тобто, а, вони сказали, що треба, але ж ми це не бачили, не розуміли. А, і нам повиносили одяг, і ми почали там на капоті машини знімати мірки а, і шити те, що вони просили.
Техніку виробництва освоїли, та не вистачало матеріалу, каже жінка.
Мої помічники зробили пост в Фейсбуці, що ось ми шиємо, приносьте тканинку. Але люди це сприйняли по-інакшому, і вони почали приходити такі, а ви тут шиєте, дайте нам нашити. Тобто їх просто сотнями в день йшло.
Говорить, масштабне шиття почалося з розвантажувальних жилетів. Далі шили сумки для скидання магазинів, тактичні баули, спальники для військових та дитячі, які відправляли в Миколаїв. Тепер, крім всього цього, шиють тактичний одяг.
Зараз ми дошиваємо госзамовлення штани, потихеньку ми шиємо спальники, спальні мішки, і вже Нас волонтери почали, то есть, робити нам замовлення на осінній зимовий одяг.
Розробкою виробів займається Ірина Рибак. Вона на початку повномасштабного вторгнення переїхала в Кропивницький з Харкова, де працювала конструкторкою одягу.
На даний час ми ось розробляємо флісові куртки, тому що військові нас просять, щоб ми їм відшивали флісовки. І для чого? Тому що вони вдівають флісовку під низ на бельё ж, а потім зверху вдівають навіть ту же вітронепроникну вот эту влагу, этот курточку.
Мають і нестандартні замовлення.
Сьогодні мене волонтери, ну, попрохали а, пошити одяг на більше ніж два метри людина. Тобто, ну, це і довгі рукава, і штани, і все інше. Ну, тобто армія таких людей не забезпечує.
Замовлення надходять і від жінок-військовослужбовців.
Ось якраз і чим відрізняється а, жіночий одяг а, від чоловічого, то що а, все-таки у жінки присутні форми. А, покрутись, будь ласочка. І а, не одні чоловічі штани так гарно не сядуть, тобто і не дадуть нам такого комфорту, тобто як воно відразу шиється а, на жінку. Дякую. Це у нас хто?
Штани.
Да. Це тут е, одна штанина.
Це щас шию.
Я можу вам назвати кількість фур переробленого матеріалу. <laughs> Ну, це досить багато, тобто, я не знаю. Ну, наприклад, за зиму фури три синтапону, тобто утеплювача ми перероблюємо.
Порахувала, на виробництво тактичного спорядження за півтора роки витратила понад один мільйон гривень.
Я не збирала ні разу ніяких коштів, донатів. Та те, що ми шили, ми ем, продавали, але продавали по ціні тканини. Світло, оренда, зарплата дівчат – це компенсувала від себе я. І я вважала, що таким чином я допомагаю, тобто те, що я можу.
Зараз розмірковує над технологією зимових кофт для військових, а після війни мріє відродити улюблену справу. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Це буде, ну, досить такі теплі кофти.
Вечір української пісні влаштували в Кропивницькій кнайпі. Пісні виконувала етноспівачка з Івано-Франківщини Іванка Червінська під супровід київського гітариста, лідера гурту «Джіпсі Лір» Геннадія Бондаря.
Сказали, що тут саме найукраї... ну, місце таке любителів української музики, української їди. І ми, ми подумали, то чому ні? Значить, нам сюди. <laughs> Сьогодні всі, хто прийдуть, почують українські народні пісні у наших власних аранжуваннях. Аранжування всі Мої пише Геннадій Бондар, надзвичайний віртуозний гітарист.
Цей концерт, каже власник Найпи Дмитро Смільняк, є продовженням циклу заходів «Лагідна українізація».
Провела саундчек. Геннадій ось зараз вже на сцені. Ми в цьому році провели вже понад десять таких концертів. У нас були такі гурти, як «Гуляйгород», гурт «Проти течії». Ми провели фестиваль «Характерник», на якому були задіяні наші місцеві виконавці, наші місцеві поети і поетеси. Вони всі долучилися до спільної справи, яка наближає нашу перемогу. Що може бути краще, щоб лунало українське слово звідусіль? Вони об'єднують українську націю, вони об'єднують українців і нагадують їм про їх походження і їх коріння.
При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
У нас присутні діти-волонтери, які здійснюють діяльність в напрямку допомоги Збройним силам України.
Ти
Представляю свою організацію, яку створила разом зі своїми друзями. Вона називається Організація українського націоналізму та догляду за довкіллям. Ми робимо благодійні продажі, гроші з яких повністю усі гроші йдуть на Зе Ес У.
біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить?
Концерт тривав майже дві години. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.